Привіт, друзі! Ви на каналі Forgotten Weapons крапка com.
Weapons dot com. I'm and today I want to talk about battle rifles two.
Я Ян Макколум, і сьогодні я готовий розповісти вам про бойові гвинтівки часів Другої світової війни.
There were essentially that defined rifle combat in terms of other semi-automatic rifles for the Second World War, and those are the German forty-three, the Soviet S V T forty, and the American M one Garand.
Існувало, по суті, три гвинтівки, які визначали стрілецький бій з точки зору використання повноцінних напівавтоматичних гвинтівок часів тієї війни. Це німецька Гевер сорок три, совєтська С В Т сорок та американська М один Гаранд. Я їх трохи розставив по місцях за кількістю виробництва.
These here changed a bit. Uh, they are ranked in terms of production.
Німцям вдалося виготовити майже шістсот тисяч напівавтоматичних бойових гвинтівок.
The Germans would manage to produce almost six hundred thousand semi-automatic battle rifles. Most of those, about four hundred sixty thousand, Gewehr forty-threes.
Більшість з них, приблизно чотириста шістдесят тисяч, це Гевер сорок один, виробництва Маузер та Вальтер.
The remainder were Gewehr forty-ones between Mauser and Walther design.
Однакове позначення, фактично та сама сорок один, але два різних дизайни гвинтівок, виготовлених різними компаніями.
Same designation, two different rifles by different companies. Uh, this is Sturmgewehrs that the Germans made later in the war.
Це окрім штурмгеверів, які німці почали виготовляти вже під час війни.
Those are those are more the caliber assault rifle we recognize after World War Two mostly.
Це гвинтівки меншого калібру, скоріше штурмова зброя під середні патрони, які ми впізнаємо після Другої світової.
Uh, today I just want to talk about power battle rifles.
Сьогодні поговоримо якраз про рушниці повної потужності. Отже, це восьмиміліметровий Маузер.
So this is millimeter. The Soviets uh, had their S V T thirty-eight and S V T mechanically the same, with some changes,
У совєтів були С В Т тридцять вісім та С В Т сорок, які механічно є однаковими гвинтівками лише з деякими змінами. В основному щодо зовнішнього обладнання та деяких інших дрібних деталей.
furniture and a few other small details.
Звісно, підрантовий набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири.
seven point six ammo. The Soviet Union would produce about two and a half rifles, also including the
Совєтський Союз випустив майже два з половиною мільйони таких гвинтівок, включно з автоматичною А В Т сорок.
variation. Then we have the United States, full power cartridge, thirty six caliber, and the U S would produce right about
Далі йдуть Сполучені Штати з М один Гаранд, знову ж таки під потужний патрон калібру тридцять нуль шість. І США виготовили близько чотирьох мільйонів М один протягом Другої світової.
throughout the course. Now, assess the pros and cons and understand places in the war, first thing we want to do is look at how each actually thought about the semi-automatic rifle.
Тепер, щоб оцінити всі за і проти та зрозуміти місце цих гвинтівок у війні, я думаю, що перше, що ми повинні зробити, це подивитися, що кожна країна насправді думала про напівавтоматичні гвинтівки.
Did they want one? Why did they want one?
Чи хотіли вони їх мати, чому вони їх хотіли і яка була мотивація?
What was the motivation going on? So, to begin with, the United States.
Почнемо зі Сполучених Штатів.
The U S had a relatively small army in World War Two.
До Другої світової війни у США була відносно невелика армія.
Uh, the U S has always been a focused country.
США завжди були технологічно орієнтованою країною.
Um, as I fairly early on, a way to increase the efficiency of manpower.
Починаючи з досить ранніх часів, вони завжди шукали шляхи підвищення ефективності використання робочої сили.
We have a huge
Географічно у нас величезна територія відносно кількості населення.
geography relative to the number of people in the country, and so labor-saving mechanical devices been something of great interest in the United States.
Тому механічні пристрої, що заощаджують працю, завжди викликали великий інтерес у Сполучених Штатах.
That's driven a lot of industry.
Це стимулювало розвиток багатьох галузей промисловості.
That is reflected in the of a semi-automatic rifle, which is largely, it's a great way to increase the combat efficiency of every individual soldier.
Також змінився і підхід до військового використання напівавтоматичних гвинтівок. Вони розглядались як чудовий спосіб підвищити бойову ефективність кожного солдата.
We don't have a ton of guys. If we give everybody a semi-automatic rifle,
Хлопців у нас не так вже й багато, якщо ж ми дамо кожному самозарядну гвинтівку, то це дозволить їм перейти до іншої вагової категорії.
basically it will allow our soldiers to punch above their weight class. So the M one Design begins essentially in nineteen uh, with John Cantius, Canadian immigrant American that rifle by uh, who starts working on it.
Отже, розробка М один починається, по суті, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли Джон Кантіус Гаранд, канадський іммігрант, починає працювати над нею. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцятому він переходить до Спрінгфілдської збройової фабрики і проводить там десять років, вдосконалюючи та розвиваючи цю конструкцію.
He, he goes to work for the Springfield Spends the nineteen twenties refining and developing this design. It's six.
Формально вона була прийнята на озброєння майже в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Almost, well, it is adopted, but it's adopted in the form we know today, which is a slightly different configuration of the gas system.
Так, вона була прийнята, але у формі, яку ми знаємо сьогодні як газова пастка, тобто з дещо іншою конфігурацією газової системи на стволі.
Go into production, and they've got a few tens of thousands made, until they decide that this gas trap system isn't quite quite well.
Ці рушниці випускають у кілька десятків тисяч штук, але розробники зрозуміли, що цей пристрій може працювати краще, тож його варто змінити.
We really need to change it up.
Конструкцію вдосконалюють, додають газову систему в передній частині, таку ми й бачимо нині.
Refine the design, give it the gas system that we're used to today.
І все.
And that's it. That's the standard rifle.
Тепер це стандартна гвинтівка.
Uh, one of the advantages for the United States rifle production during World War Two is that there are basically no variations to the M one.
Однією з найбільших переваг США у виробництві гвинтівок під час Другої світової, на мою думку, було те, що М один практично не мала варіацій.
We get the design done, kind of in stone, and build literally four million things.
Тобто було розроблено дизайн, його остаточно зафіксували і розпочали. Виготовили майже чотири мільйони штук.
Now, the factory really experimented with odd variations, paratrooper rifles, magazines, muzzle devices, all sorts of stuff.
Так, заводи дійсно експериментували з дивними варіаціями, гвинтівками для десантників, магазинами, дульними пристроями, всілякими іншими речами, але нічого з цього не було прийнято на озброєння, за невеликим винятком снайперської гвинтівки М один Ес.
None of that got adopted in service. Exception, the M one sniper but even relatively production service during the war.
Але навіть вони випускались дуже невеликими партіями, їх майже не брали на озброєння під час війни, і немає ніяких варіацій М один.
And there's no like no variation of the M one. The issued in of nineteen forty-two is essentially the same M one issued in the summer of nineteen forty-five.
М один, які видавали навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року, по суті такі самі М один, які видавали і влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Really differences, because of course there are going to be changes made, but for the U S, for the M one, they're they're mechanical uh, manufacturing tweaks.
Насправді відмінності є, тому що, звичайно, були певні зміни, але для США, для М один, це були виробничі доопрацювання. Щось на кшталт, а давайте ми трохи змінимо профіль цієї частини, щоб на її виробництво витрачалось на три хвилини менше машинного часу, щоб ми могли виробляти ці гвинтівки швидше і ефективніше.
How do we change, slightly change the profile on this part so that it takes three minutes less of machine tools these guns faster and these are the changes that are to the M one.
Саме такі зміни переважно стосувалися М один.
Now, the Soviet fairly similar.
Совєтський Союз також багато у чому схожий.
Um, they also come into the nineteen twenties thinking that a semi-automatic rifle would be really great and wanting to equip the army with semi-automatic rifles.
Вони у тисяча дев'ятсот двадцяті роки також дійшли думки, що було б гарно мати напівавтоматичні гвинтівки і оснастити ними армію.
Now, the process is a bit different from the United States, where this rifle is largely adopted in its almost final form.
Процес розробки дещо відрізняється від того, який є у Сполучених Штатах, де гвинтівка в основному приймалась на озброєння в її майже остаточному вигляді.
The Soviet Union had a process in which they adopted rifles, which was a lot more of adopt this, build a few hundred or a few thousand of them, send them to troops, and have sort of a synergistic collaboration between the factory and the troops and the design bureau refine and improve the designs.
У Совєтському Союзі процес прийняття гвинтівок на озброєння був таким. Візьмемо цю гвинтівку на озброєння, виготовимо кілька сотень або кілька тисяч штук, відправимо їх у війська і отримаємо свого роду синергетичну співпрацю між заводом і військами та конструкторським бюро для доопрацювання та покращення конструкції.
A rifle adopted into the Soviet uh, service, generally not as perfected as what the U S is adopted at that time.
Відтак, гвинтівки, які брали на озброєння у Совєтському Союзі, не були настільки ж доопрацьованими, як ті, які США прийняли на озброєння в той момент війни.
That's why we see the S V T thirty-eight and the S V T forty.
Ось чому ми бачимо С В Т тридцять вісім і С В Т сорок.
Instead of them, we see a series of other rifles, the best known being the uh, A V S six, which A V S is sort of equivalent to the M one in two seventy-six caliber, where it was a developmental stage, it was tested by the military, but It was by Americans had a small number of prototypes made for testing.
А перед ними ми бачимо серію інших гвинтівок, найвідомішою з яких є А В С тридцять шість. А В С тридцять шість можна порівняти з М один двісті сімдесят шостого калібру. Вона була на стадії розробки, її випробовували військові, але вона не була запущена у виробництво. Є невелика кількість прототипів для офіційних випробувань, вони вирішили, що це не їхній шлях, і продовжили доопрацювання конструкції, змінили калібр на тридцять нуль шість.
They decided that's not how they wanted to continue refining the design, changed the caliber six. In the Soviet Union, contrast to sort of mirror, is that that pattern would have been adopted into service.
У Совєтському Союзі, якщо умовно віддзеркалити цей процес, то гвинтівку М один спочатку прийняли б на озброєння, кілька тисяч гвинтівок випробували б у польових умовах та подивились на результати.
They would make a couple thousand of them, field decided if it was what they wanted, they keep working on it,
Якщо б вони були позитивними, то виробництво збільшили б, а негативні результати – це знову зміни.
not, then changes, then go back and kind of start the process over.
Тому я думаю, що досить точно можна вважати ес ве те тридцять вісім аналогом М один з газовою пасткою.
It, it's fairly inaccurate to S V T thirty-eight as really the equivalent of the
Кількість випущених моделей є відносно однаковою, і часові рамки також відносно схожі.
numbers relatively similar between the two.
М один була прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Actually relatively similar. The M one was adopted in nineteen thirty-six. It's early forty-three, the entire U S Marine Corps was the last the M one.
І лише на початку сорок третього року вся морська піхота США, яка була останнім родом військ, що отримала М один, була на сто відсотків оснащена М один.
That's not a hundred percent equipped in nineteen forty-three. So didn't quite war already having M one in every soldier's hand.
Тож на момент вступу США у війну ще не у кожного солдата була в руках М один.
The Soviet Union war with every soldier having an S V T.
Совєтський Союз, безумовно, не вступав у війну з ес ве те у кожного солдата, але е, якщо порівняти часові рамки, то ес ве те тридцять вісім вироблялась приблизно в тій же кількості і приблизно в той же час, що і М один з газовою пасткою.
But looking at the timeline, the S V T thirty-eight is being made in about the same numbers at about the same time as the gas trap M one. And so they realized there was one way to S V T.
Вони зрозуміли, як потрібно змінити ес ве те. В результаті з'являється ес ве те сорок, виробництво якої розпочалося в сорок першому році.
forty. Mass production of the S V T forty takes place in nineteen forty-one. And that's the period where there is this hope.
Саме тоді у комуністів з'явилася надія, що вона стане новою стандартною гвинтівкою.
This will be our new standard rifle. It will also be our new sniper rifle. The sniper pattern of the S V Ts, primarily in nineteen forty and nineteen forty-one.
Вона ж стане новою снайперською гвинтівкою. Снайперська модель ес ве те в основному вироблятиметься в сороковому та сорок першому році.
The difference that we run into here is the Soviet not continue along that path.
Різниця в тому, що Совєтський Союз не пішов цим шляхом. В той час, як США зупинилися на М один і просто залишилися з нею та виробляли їх у масовій кількості аж до кінця війни.
The U S takes into the M one and stays with it, manufacturing massive numbers to the end of the war. The Soviet Union adopts the S V T and then decides to go in a different direction for a couple of reasons.
Совєтський Союз прийняв на озброєння ес ве те, а потім вирішив піти в іншому напрямку з кількох причин.
First off, the sniper pattern turns out to be pretty much a failure.
По-перше, снайперська модель виявилася доволі провальною.
Um, it is
Не те, щоб вона не працювала, але вона не працювала достатньо добре для них.
enough for them. Uh, put out of production.
Настільки недостатньо, що її знімають з виробництва.
It's replaced by developing
Замість неї вони розробляють гвинтівку Мосіна дев'яносто один тридцять з оптичним прицілом Пе У.
thirty as uh, the U S doesn't really make the M ones work, but the sniper they had before the M one is the sniper that we will continue to use through the war, trying and not really able to replace it with the M one.
США не намагаються масово зробити з М один снайперські гвинтівки, а використовують ті, які були ще до появи М один, і паралельно хочуть взяти на озброєння М один Ес, однак не вийшло.
So um, in nineteen forty-two, the S V T basically is cut down, dramatically reduced in production because it is expensive, it is very expensive,
Тож у тисяча дев'ятсот сорок другому році виробництво ес ве те зупинилось, точніше, різко скоротилося, тому що вони були дорогими, занадто дорогими, і в основному вважалися економічно неефективним варіантом для Червоної армії.
not cost-effective option for the Red Army. Now, a lot of this we can explain
Зараз багато чого з цього ми можемо пояснити масовим зростанням Червоної армії, величезною кількістю солдатів, яких потрібно було екіпірувати, а також промисловими умовами того часу.
Army, the huge soldiers that they needed as well as the industrial conditions at the time. The Soviet Union did not have the industrial base and experience that the United States did during the same time period.
Совєтський Союз не мав такої промислової бази, яку мали Сполучені Штати в той самий період часу. У виробництві ес ве те існували дійсно величезні проблеми з контролем якості.
Uh, there are really huge quality control issues involved in production of the S V T. The, the reject rates in places that we would consider astronomical by American manufacturing standards, and they're overcome simply by throwing time and determination into the production process.
Брак знаходиться на таких рівнях, які ми б вважали астрономічними за американськими стандартами виробництва. І їх долають, просто вкладаючи у виробничий процес більше матеріалів, часу і наполегливості, і, врешті-решт, це стає просто нерентабельним.
And eventually it's not cost effective. They decide to go back to producing Mosin Nagant submachine guns.
Вони вирішують повернутися до виробництва гвинтівок Мосіна Нагана та пістолетів-кулеметів.
Um, in nineteen forty-two, the S V T is simultaneously placed in production by the They decide we're just going to go to the full auto version of this instead.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році на зміну ес ве те приходить а ве те, і вони вирішують, ми просто перейдемо на повністю автоматичну версію цієї гвинтівки.
That's sort of the kind of thing
Це те, чого США не робили, у нас був бі ей ар, і у нас не було потреби створювати автоматичну версію ем один як спеціалізований легкий кулемет.
we need to manufacture a full version of the M one ad hoc machine gun. The Soviets adequate production in the the Degtyarev light machine guns.
Совєтський Союз не має достатнього виробництва легких кулеметів Дегтярьова, і вони намагаються проштовхнути ес ве те на озброєння як заміну стандартному легкому кулемету, що не дуже добре виходить.
Try to try to push the S V T into service as a, a substitute standard light machine gun, which
Отже, загальний обсяг виробництва в Совєтському Союзі між тридцять восьмим і сороковими роками становить майже два з половиною мільйони гвинтівок.
so production uh, between the thirty-eights and the forties in the Soviet Union is about two and a half million. This is a very legitimate, respectable production of these rifles.
Це досить значне і виправдане виробництво.
Uh, and they're, they're out of service or they're replaced in service.
Однак їх поступово замінюють на інше озброєння.
They're substituted.
Це відбувається не стільки через якісь фундаментальні проблеми з гвинтівкою, адже це досить хороша зброя, а тому, що пріоритети змінюються і економічні умови не дають змоги видати кожному солдату ес ве те.
Not so much because the rifle is a pretty good rifle, because priorities shift and economic difficult for every soldier with an S V T in a way that the having to deal with bombing, not having to deal with any sort of occupation of American soil.
США все-таки не мали справ з бомбардуваннями та з будь-якою окупацією американської землі. Так що, відверто кажучи, ми пройшли через багато промислових аспектів Другої світової війни досить легко.
Frankly, had an easy, an easy path through a lot of the industrial aspects of the Second World War. Like, no one ever came in and bombed the Winchester factory.
Наприклад, ніхто ніколи не приходив і не бомбив завод у Вінчестері, нам ніколи не доводилося переносити завод Харрінгтон та Річардсон на західне узбережжя.
We never had to relocate Harrington and Richardson you know, across to the West Coast. We didn't have those issues.
У нас не було цих проблем, і нам було легше мати надійне, передбачуване, стандартне, дуже ефективне виробництво.
Um, to have reliable, predictable, standard, very efficient production. Now,
А от у Німеччині справи з самозарядними гвинтівками під час війни йдуть геть погано.
really kind of falls apart in World War Two. There,
Я думаю, що багато людей думають про німецькі самозарядні гвинтівки більше, ніж про російські, незважаючи на те, що росіяни виготовили в чотири рази більше таких гвинтівок, ніж німці.
think about the, the German self-loading rifles more so than the Russian ones, despite the fact that the Russians made four times as many of these things as the Germans did.
Ставлення німців до самозарядних гвинтівок до війни значно відрізнялося від ставлення до них у США чи у Совєтському Союзі.
The German attitude toward rifles was different than that of the United States or the Soviet Union, and that was, it wasn't seen as necessarily a bad thing, they were kind of dubious about the concept.
Вони не вважали їх чимось поганим, але ставилися з певними сумнівами.
There was an idea that uh, a self-loading rifle was going to be very difficult to actually produce.
Існувала думка, що самозарядну гвинтівку буде дуже важко виготовити.
Like, is it really going to work mechanically?
Наприклад, чи справді вона буде працювати механічно?
Mauser had been trying to make a successful self-loading rifle way back in World War One.
Маузер намагався створити успішну самозарядну гвинтівку ще під час Першої світової, але їм це так і не вдалося.
They never pulled it off. Um, you see this in some of the original specifications for one, and certainly things like you can't drill a gas port in the barrel.
Ви бачите це в деяких оригінальних специфікаціях того, що стане німецькою Гевер сорок один. Наприклад, не можна просвердлити газовідвідний отвір в стволі.
I don't know how that's going to work. It works.
Just it's done now.
Виявилося, що це працює чудово, і зараз це практично завжди робиться саме так.
Um, the gun has to be able to work just like a bolt-action Mauser Kar ninety-eight K in case it stops functioning in semi-auto.
Гвинтівка має працювати так само, як Маузер К дев'яносто вісім К, на випадок, якщо вона перестане працювати в напівавтоматичному режимі.
So you'll see that the Mauser one has a pseudo bolt back of the receiver, so you can lift it up, you pull it back, you bring it down, and it'll work just like you have a bolt action They don't really trust that this thing is actually gonna function all the time.
Тому ви побачите, що Маузер Джі сорок один має велику псевдозатворну ручку на задній частині ствольної коробки, щоб ви могли підняти її вгору і відвести назад, штовхнути вперед і опустити вниз. І це буде працювати так само, ніби гвинтівка з рухомим затвором, тому що розробники не дуже вірили, що ця штука буде надійно працювати.
Simultaneously, the German army is focused much more on
Водночас німці приділяли більше уваги кулеметним точкам, ніж окремим піхотинцям.
machine gun than it is on the individual infantryman.
Концепція полягає в тому, що вогнева міць піхоти базується на кулеметах.
Infantry firepower is based on machine guns, originally M G thirty-four, it enters service.
Спочатку це був кулемет ем джі тридцять чотири, а коли він надійде на озброєння, то стане ем джі сорок два.
And
І роль кулеметного відділення полягає не в тому, щоб мати вогневу міць поодинці, а в тому, щоб завантажувати кулемет боєприпасами і захищати його.
firepower, their role is to supply the gun ammunition and to And let's be fair, Germany has to deal with resource allocations in the nineteen thirties military, and they can't have the newest, best, most expensive everything.
Німеччина мала справу з розподілом бюджету у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, в той час, коли вона відбудовувала свою армію, і вона не могла мати найновіше, найкраще і найдорожче в усьому.
One of the areas of weaponry development to get the short straw is infantry weapons.
І однією зі сфер розвитку озброєння, щодо якої була витягнута коротка соломинка, було піхотне озброєння.
So they M G thirty-four is a great machine gun for World War Two.
Отже, ем джі тридцять чотири – чудовий кулемет часів Другої світової.
Um, it is basically functionally the beginning of the universal purpose machine gun concept.
По суті, функціонально це початок концепції універсального кулемета загального призначення.
And in order to have aircraft and have everything else that Germany had to rebuild, not quite scratch, close, skill self-loading rifles were the thing that gave.
Щоб зробити це і мати літаки, танки і все інше, що Німеччині довелося відбудовувати, не зовсім з нуля, але близько до цього, то пожертвували саме самозарядними гвинтівками.
Now, were experimenting with development
До війни компанії експериментували з розробкою самозарядних гвинтівок.
eventually, run S V T thirty-eight and then S V T forty Russia, and like really liked them.
Зрештою, німецькі війська натрапили в Совєтському Союзі на ес ве те тридцять вісім, потім на ес ве те сорок, і вони дуже сподобалися військовим.
Um, there are even dispatches from guys like Himmler specifically telling units, you guys, every unit should have a action self-loading rifle, because it was a better option than what was available to the German infantry for specific purposes.
Були навіть депеші від таких персонажів, як Гіммлер, в яких спеціально зазначалось, що кожен підрозділ повинен мати трофейну самозарядну гвинтівку з оптичним прицілом. Тому що це був кращий варіант, ніж те, що було доступно німецькій піхоті для конкретних цілей.
It's funny that the
Дивно, що Совєтський Союз відмовився від снайперської версії ес ве те сорок
abandoned sniper version of the S V T forty at the same time that the Germans started jumping at the chance to have them.
приблизно в той самий час, коли німці вхопилися за можливість мати їх на озброєнні. Напевно, тому що були різні пріоритети, різні очікування щодо якості та ефективності.
Different uh, expectations of quality effectiveness, I suppose. At any rate, um, Germany was just in the field, beginning field testing of their self-loading rifle
У будь-якому випадку, Німеччина в тисяча дев'ятсот сорок третьому році тільки починала польові випробування своїх самозарядних гвинтівок Гевер сорок один.
in nineteen forty-three.
В той самий час, коли Совєтський Союз вже практично припинив виробництво стандартних ес ве те сорок.
At the same time, the Soviets had already basically stopped making the standard S V T forty. There had been
На той час їх вже було випущено майже два мільйони штук.
produced already.
США повністю екіпірували усіх піхотинців гвинтівками ем один Гаранд.
Fully everybody in the military, essentially, whose job was Infantry,
А Німеччина на той момент мала лише близько шести з половиною тисяч гвинтівок Джі сорок один з перших партій, які були готові до польових випробувань на початку сорок третього року.
and only at that point Germany had like sixty-five, sixty-six hundred, the first batch of forty-one ready for testing in three.
Ці польові випробування, врешті-решт, показали, що Гевер сорок один, як версії Маузера, так і Вальтера, це просто жахливі гвинтівки.
Uh, testing would eventually reveal that the Gewehr forty-one for both Mauser and Walther versions craptastic gun.
Вони погані, і їх справді треба було вдосконалювати.
Not very good. Really. And Germany the gas from captured Soviet rifles.
І Німеччина взяла газову систему з захоплених совєтських гвинтівок, прикріпила її до Вальтер Гевер сорок один, який став Гевер сорок три.
They stick it on the Walther Gewehr forty-one. That becomes the Gewehr forty-three. That's finally put into production.
Зрештою, гвинтівка була запущена у виробництво, але лише у сорок четвертому році вони запустили цю систему у повномасштабне виробництво.
It's not until nineteen forty-four they really have this thing in full-scale production. By full scale, I mean we're talking thousand rifles per day being produced.
Це десь тисяча гвинтівок щодня.
But even then, leads to half a million, four hundred sixty thousand of these uh, Gewehr forty-three manufactured during the war, which is
Але навіть така продуктивність дозволяє виготовити під час війни чотириста шістдесят тисяч гвинтівок Гевер сорок три. Це ледь більше десятої частини того, що США виготовили у вигляді М один.
barely more than the U S produced in M ones. To come to compound this problem, Germany has this sort of schizophrenic plan of
На додачу до цієї проблеми, Німеччина має такий собі шизофренічний план постійного перегляду. Якщо США розробили М один, взяли на озброєння і просто використовують її, то Німеччина переходить з Гевер сорок один на Гевер сорок три, а потім, коли розгортається масштабне виробництво Гевер сорок три, вони раптово і неочікувано переходять на Штурмгевер під проміжний патрон вісім на тридцять три.
the U S takes the M one, adopts it, and sticks with it. Germany will go from the Gewehr forty-one to the Gewehr forty-three, and then when the Gewehr forty-three is ramping production, it's like, and they go to Sturmgewehrs and intermediate eight by thirty-three cartridge. Now, I'm not saying it wasn't
Я не кажу, що е, технологічно це не була краща гвинтівка, скоріш за все була, але ще ліпше б для них було одразу перейти на Штурмгевер ще на самому початку війни, але, звичайно, вони цього не зробили.
better technological product, but, and it was, it would have been better for them if they had gone straight to Sturmgewehr at the very beginning of the war, but of course they didn't. Uh, the problem, though, constantly changing production models, you're not able to basically a, a uh,
Проблема, однак, полягає в тому, що постійно змінюючи серійні моделі, ви не в змозі накопичити, так би мовити, організаційний досвід виробництва зброї.
experience manufacturing the guns.
Вони випускають ці гвинтівки на безлічі різних заводів.
They're building these guns at multitude of factories. Nobody's really all that long in comparison to what the U S is doing.
Ніхто не виробляє їх так тривало, як, скажімо, це роблять у США, і тому економічна ефективність ніколи не була такою вже й високою.
So cost efficiency is never all that good. They have
Так, у них менше проблем з контролем якості, ніж у совєтів, тому що вони мають кращий промисловий досвід.
than the Russians do because they have better industrial experience, but at the same time, they're suffering from encroaching foreign armies on their territory.
Але в той же час іноземні армії вже захоплюють їхню територію. Вони потерпають від значних бомбардувань, стратегічних бомбардувань.
They're suffering from significant bombardment, strategic bombing. Uh, in some factories, they're actually suffering from sabotage.
На деяких заводах відбувається саботаж. Німці використовують працю полонених на деяких виробництвах Джі сорок три, і це призводить до навмисного саботажу виробництва гвинтівок.
They use slave labor in some of the production, and that results in deliberately sabotaged rifles, things that just never deliberately sabotaged M one Garand production anyway.
Навмисного блокування виробництва М один Гаранд наче ніде не спостерігалось. Це ще один аспект, де США, скажімо, мали змогу забезпечувати індустріальну підтримку війни в легкому режимі, на відміну від Совєтського Союзу і Німеччини, які були у складніших ситуаціях, що вимагало більше зусиль.
This is another area where the U S kind of had that industrial side of the war on easy mode. Both had harder situations to contend with. But the Germans made it harder on themselves by never just picking a thing. And I think you see this, I'm not a tank expert, but you see this in the tank development as well.
Але німці, на мою думку, самі ускладнювали собі життя тим, що постійно змінювали те, що затверджували.
It's always the new thing. Always the new thing. And to a certain extent, they do take wars and focus on them, but massive amounts of resources into new secret super weapon development of heavier tanks.
Я не є експертом з танків, але, як на мене, німці витрачали величезну кількість ресурсів на секретну суперзброю, це важкі танки.
Um, and in the small arms, newer, better wonder weapon small arms.
Ми бачимо це і у стрілецькій зброї – новіша, краща диво стрілецька зброя. Тому що Штурмгевер сорок чотири запущено у виробництво, війна ще не закінчилась, а вони вже працюють над наступною версією.
Because after the, Sturmgewehr forty-four is in production and the war's not over, and they're already working on the next thing. The Sturmgewehr forty-five was going to be essentially an open lock light blow gun, mechanically very different from the Sturmgewehr forty-four.
Штурмгевер сорок п'ять мав бути, по суті, кулеметом із напіввільним затвором, що механічно дуже відрізнявся від Штурмгевер сорок чотири.
Like if the war had lasted they would have done it again.
Якби війна тривала ще рік, вони б зробили це знову, вони б відмовилися від ще однієї гвинтівки і переключилися на щось новіше і краще.
They would have abandoned yet another rifle and switched focus to something newer and better. Better. But there's also, as the Russians said, I think Stalin said, uh, quantity has value all of its own, and consistency and stability
Але, як казали комуністи, здається, це Сталін сказав, кількість має свою якість. А німці, схоже, не дуже цінували стабільність і послідовність процесів виробництва стрілецької зброї.
not fully appreciated in the German small arms arena. So these are organized here in order of production quantity, with at the top, the Soviets in the middle, the Germans at the bottom.
Отже, тут вони розміщені в порядку зростання кількості виробництва. С Ш А зверху, Совєтський Союз посередині, німці знизу. На мою думку, можливо, це буде дещо суперечливо, але я скажу, що так само можна оцінити їх і за якістю.
To my mind, maybe a little controversial, rate it in uh, terms.
Як на мене, ем один найкраща з цих трьох гвинтівок.
To me, the M one is the best product of these three rifles. If you have to pick one of these rifles, you wouldn't go to it.
Якби вам довелось обирати одну з цих гвинтівок для участі у Другій світовій, то я не бачу жодної причини, чому не обрати ем один.
I don't see any reason to not use the M one. It's a well-balanced design. It's a very reliable design.
Це добре збалансована конструкція, дуже надійна конструкція.
Both, both the Russian and German rifles suffer from reliability issues in the field.
І російські, і німецькі гвинтівки страждали від проблем з надійністю в польових умовах.
Um, the Russians are complaining about it. The Germans are complaining about it.
І комуністи скаржились на це, і німці настільки, що намагались роздобути радянські ес ве те.
One so much that they're trying to get Russian uh, S V Ts. Um, you know, it's
Для мене ем один є досить очевидним лідером у цій групі.
to me a fairly obvious leader in this pack.
А між Гевер сорок три та ес ве те сорок я дійсно вважаю, що ес ве те є кращою з цих двох гвинтівок.
forty-three and S V T forty, S V T is of the two rifles. Um,
На мою думку, вона мала більш ефективну конструкцію.
it's a more efficient design. It's a gun that was put together and it works.
Це зброя, яку допрацювали і яка виконувала свою роботу. Вони виправили всі недоліки краще, ніж у джі сорок три.
Three forty was the result of a longer cycle.
ес ве те сорок була результатом більш тривалого та якісного циклу розробки.
forty-three was still a pretty rushed gun.
А з розробкою джі сорок три все-таки дещо поспішали, і гвинтівка виявилась менш надійною всередині.
Slightly internally, uh, shorter, but I don't know that it's actually any better.
І якби мені потрібно було обирати з цих двох гвинтівок, з чим воювати під час Другої світової, то я б обрав ес ве те сорок, а не джі сорок три.
Between the two, I had to give my choice, I would pick the S V T forty over a G forty-three if I was going into World War Two. Well, this has been a bit long and rambly, but you're so enjoyed it.
Що ж, це була трохи довга і плутана розповідь, але ви все ще тут, тож, схоже, вам сподобалось.
If you'd like to see more of this sort of higher level discussion, let me know down in the comments.
Робити подібні порівняння досить цікаво, хоча вони і не зосереджуються на конкретних історичних деталях конкретної зброї.
These, and they don't focus on the specific historical details of any particular gun.
У будь-якому випадку, сподіваюсь, що вам сподобалось це відео.
Anyway, hopefully you enjoyed the video.
Дякую за перегляд.